Дивіться, який забор прикольний. Я подумав, що це кирпич. Потім дивлюсь, фундамента немає. Почав роздивлятися, а це не кирпич, не шлакоблок. Це єврозабор. Ну, смотрится вообще классно. Вот так здаля вообще, ну, воно кирпичний за мільйон. І це євро, я думаю, в два рази дешевле, ніж отой кирпичний. Ось отак дивишся, ну, та ти що, пушка, як смотриться. І ось о кирпичний. Кирпичний со вставочком. Ну, класно смотрится, да, ну, если ценники сравнивать. Пушка, прикольно. Я якось не обращав внимания, не бачив це все. Все, слаживаемся. Уезжаем.